Вітаю! Свіжий інформаційний підсумок на Першому Подільському. До вашої уваги. Не перемикайте, бо дізнатися більше. У Хмельницькому водій маршрутного мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» допустив наїзд на п'ятдесятишестирічну жінку, яка переходила дорогу на зебрі. В результаті аварії пішохідка зазнала травм. Її госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини Д Т П. Ласих заробити на землі продовжують виявляти на Хмельниччині. Прокурори області не залишають поза увагою дотримання законодавства у всіх сферах. Детальніше за мить.
Попри війну на Хмельниччині знаходяться ділки, які намагаються скоювати злочини в земельній сфері. Проте ласих заробити нечесним шляхом виявляють правоохоронці.
Хмельницькою обласною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем екс-керівником Головного управління Держгеокадастру в області, внаслідок чого державі спричинено збитки на суму два мільйони гривень. До речі, хочу зазначити, що це посадовець такого рівня в нашій області єдиний, притягнутий до суду за час дії нового земельного кодексу. тридцять чотири гектари землі державної власності, яка перебувала в користуванні фермерського господарства тривалий час, посадовець вирішив розподілити між фізичними особами, нехтуючи при цьому інтересами держави та спадкоємцями того фермера, який цю землю обробляв тривалий час.
Обидві справи перебувають в суді, отож на посадовців чекає відповідне покарання. Та в області є й інші правопорушення щодо виділення земель.
Прокурори Шепетівської окружної прокуратури в суді доводять винуватість сільського голови, який за три тисячі доларів С Ш А обіцяв дозвіл сільської ради на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення шести гектарів землі для ведення особистого селянського господарства. Його дії кваліфіковано за статтею триста шістдесят восьмою частиною третьою, саме вимагання та одержання неправомірної вигоди. На території колишнього Деражнянського району працівниця сільської ради підробила документи, які стали підставою для відчуження землі державної власності. Розмір шкоди склав майже півмільйона гривень.
Органи прокуратури в умовах воєнного стану продовжують стежити за дотриманням законодавства в усіх сферах.
Законність – це основа, на якій розвивається цивілізоване суспільство. І попри дію правового режиму воєнного стану, правоохоронними органами важливо не лише захистити суверенітет нашої держави на межі зіткнення, а й зберегти правову державу. Адже ми розуміємо, що ми всьому світу на даний час довели, що ми є країна демократична, правова і цивілізована.
З початку року заявлено позови на суму майже сім мільярдів гривень. Виконано рішень судів на мільярд гривень. Повернуто тисячу шістсот гектарів землі.
Шляховики продовжують наводити лад на дорогах державного значення. Підрядники прибирають повалені негодою дерева та гілля з проїжджої частини та узбіч, збирають та вивозять сміття і сторонні предмети вздовж основних шляхів Хмельницької області зі значним трафіком. У службі автодоріг області кажуть, що робота непомірно складна, адже виконують її повністю вручну. А дорожники, підіймаючи кожен недопалок, папірець, пакетик чи стаканчик, проходять щодня десятки кілометрів. Тож чергове закликають учасників дорожнього руху поважати людську працю, берегти довкілля та не засмічувати придорожню територію. Погіршення пам'яті, постійна спрага та зниження гостроти зору – перші ознаки цукрового діабету у дітей. Лікарі б'ють на сполох, адже повномасштабне вторгнення і кількість стресу, що виник через війну, в рази збільшили темпи захворюваності. Про нові методи діагностування цієї недуги розкажуть наші журналісти.
Не смертельне, але потребує постійної терапії. В Україні різко зросла кількість випадків цукрового діабету у дітей. Таку тенденцію помітили лікарі-ендокринологи. Кажуть, основна причина різкого стрибка – стрес, викликаний війною.
На жаль, немає тенденції до зниження, а навпаки, відбувається ріст поширення цього захворювання, важке хронічне інвалідизуюче захворювання, коли дитина, яка вже має цукровий діабет, як правило, це тільки перший тип, це інсулінозалежний, тобто діти, які повинні впродовж всього життя отримувати безперервну інсулінотерапію.
У діагностуванні цукрового діабету лікарям Хмельницької обласної дитячої лікарні допомагає система безперервного моніторингу глюкози.
Ми продовжимо застосовувати систему цілодобового моніторингу глюкози крові. І я думаю, що для нас завдання одне із перших те, щоб було це не тільки на плечах батьків, а і була створена як обласна програма, так і на державному рівні програма забезпечення цими апаратами.
Цей пристрій дає змогу забути про тест смужки та систематичні аналізи крові. Сучасна система моніторингу встановлюється в плече, процедура повністю безболісна і має чимало переваг над застарілими методами.
Це система, ми називаємо система Лібра, це щоденний моніторинг глюкози, де в режимі реального часу ми практично кожну хвилину, кожну годину бачимо рівень цукру дитини, її коливання в залежності від їжі, від стресовості і від правильно підібраної дози інсулінотерапії. Тобто все це у нас в відділенні працює.
Проте лікарі зазначають, значно легше попередити цукровий діабет, аніж його лікувати. Правила прості – бути фізично активним, дотримуватись здорового харчування та якнайменше хвилюватись.
У ВПО-хабі на Хмельниччині, в якому побудували грибну ферму, зібрали перший врожай. Коли ферма запрацює на повну потужність, обслуговувати її будуть переселенці з Луганщини та інших регіонів України, які проживають у хостелі у селі Ружичанка. Як каже менеджер проєкту Олександр Гулевський, першу зібрану партію продали місцевим мешканцям по ціні майже втричі нижчій за ті, що встановлені у торговельних мережах, тобто п'ятдесят гривень за кілограм. Але й за таких умов витрати на субстрат з міцелієм для їх вирощування окупилися. Наступні три збори складуть чистий прибуток для власників ВПО-хабу. На Хмельниччині триває традиційна операція «Новорічна ялинка». Фахівці Державної екологічної інспекції області спільно з правоохоронцями та лісівниками створили мобільні групи, які щоденно проводять рейдові перевірки як в місцях продажу хвойних дерев, так і на автошляхах області. Уже відбулося десять таких перевірок, в ході яких складено шість протоколів про вчинення адміністративного правопорушення. Під час таких рейдів інспектори перевіряють товарно-транспортні накладні у підприємців та наявність на хвойних насадженнях спеціального маркування – чіпи, бирки, штрих-код, що містить інформацію про походження дерева. В разі виявлення правопорушення винні особи можуть бути притягнуті не тільки до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності. Лічені дні залишаються до Нового року. Для людей, котрі вирішили хоча б мінімально його відзначити, уже слід замислитися над плануванням новорічного меню. За воєнний рік ціни на продукти значно зросли, тож і традиційні страви обійдуться дорожче. Відтак наші журналісти вирішили перевірити, чи можливо накрити на стіл, розраховуючи всього на тисячу гривень. Чи вдався експеримент? Дивіться далі. Війна змусила змінити серед іншого і новорічні традиції мільйонів українських сімей, у їхньому числі і моя власна. дві тисячі двадцять третій рік я зустрічатиму окремо від батьків, які залишились на Харківщині. Тож про святковий стіл мушу подбати сам. І тому зараз ми вирушаємо на центральний продуктовий ринок Хмельниччини і маємо з собою тисячу гривень. Чи вистачить цього, аби смачно відсвяткувати? Зараз перевіримо. Святковий стіл – головна сімейна традиція у новорічну ніч, яка залишається незмінною навіть у часи війни. Цьогоріч господині кажуть, новорічне меню буде максимально скромним та складатиметься тільки із традиційних страв.
Не ті часи, щоб святкувати, якби всі бажають миру в країні, тому е, я вважаю, що це буде недоречно. Але так, щось символічне, можливо, якісь страви. Щось м'ясного, якийсь салат і, можливо, там ще щось. І на тому все.
Самі прості, ті, що й завжди. Якісь салати, картошечка, ковбаска якась, якось так, ну, по-скромному.
Ну, зазвичай, так як я не дотримуюся пісту, посту, то будуть і м'ясні трави.
Страви. І такі там традиційний олів'є, все так, як завжди.
Класикою для Нового року є салат оселедець під шубою. Для його приготування потрібні курячі яйця. Вони ж зараз коштують від шістдесяти до ста гривень за десять штук. Морква та буряк по двадцять гривень за кілограм, картопля дев'ять гривень за кілограм та найважливіші компоненти страви – майонез сорок гривень за пачку і філе оселедця.
Такий оселедчик коштує сорок п'ять гривень, такий. Тут двісті грам. Він абсолютно не подорожчав. Ціна на це фіксована, вона не подорожчала. Такий коштує сімдесят п'ять гривень. Беруть в основному чаще всього, краще, вона і смачніше набагато, на вагу. Велика п'ятсот плюс коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Менша триста п'ятдесят плюс, це до чотирьохсот грам, чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят грам коштує сто тридцять п'ять гривень за кілограм.
Усього на інгредієнти для салату оселедець під шубою ми витратили сто тридцять дев'ять гривень. Традиційною для святкового столу є і м'ясно-сирна нарізка. Свій вибір ми зупинили на копченій ковбасі за вісімдесят шість гривень. триста п'ятдесят грам сиру обійшлися у сімдесят чотири гривні. А скажіть, скільки коштує кілограм сиру зараз?
Е, ну, починаючи від двохсот гривень і триста і дорожче. Ну, зараз е, е, майже кожного місяця на три відсотки дорожче десь приблизно.
Навіть мінімальне святкове меню не обійдеться без гарячої страви. Ми обрали картопляне пюре із тушкованим м'ясом. Як кажуть продавці, кілограм свинини коштуватиме від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень.
Ну, з минулим роком я вам так точно не скажу, порівняно, ну, перед святами, то воно піднялося в межах п'ятдесяти гривень на кілограм.
До свого новорічного меню ми додали і бутерброди із шпротами. Нарізний батон, залежно від виробника, коштуватиме від сімнадцяти до двадцяти п'яти гривень. Також знадобиться масло та сама риба. Скляну баночку шпротів на ринку віддають за п'ятдесят чотири гривні, а металеву – за вісімдесят вісім.
вісімдесят два і сім відсотка жира, натуральне, ходове, всі беруть. шістдесят п'ять гривень пачечка, двісті грам.
Ну і як без новорічних фруктів? Як розповідає продавчиня, мандарини завозять різних видів з-за кордону і коштують вони, відповідно, по-різному. У середньому вісімдесят гривень за кілограм.
Мандарина Туреччина, клементина є Італія і є Іспанія. Іспанія сто тридцять, італійська вісімдесят.
Які найчастіше беруть?
Ну, найбільше то клементини, тому що зараз якби це, це купується лише дітям. Собі мало це зараз хто дозволяє. Ну і хто любить краще мандаринку, то мандарини беруть також.
У підсумку для невеликої компанії на новорічне меню ми витратили вісімсот сімдесят п'ять гривень. Тож навіть попри значне збільшення цін на тисячу гривень можна смачно зустріти та відсвяткувати Новий рік. Залишиться ще і на десерт. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Комендантську годину в Україні у ніч з тридцять першого на перше січня не скасовуватимуть. Про це заявила речниця голови Національної поліції України Мар'яна Рева. Правоохоронці і в новорічну ніч перевірятимуть та затримуватимуть порушників. Поліцейські також нагадують і про заборону продажу та використання піротехнічних засобів. А як краяни оцінюють такі рішення, цікавилися наші журналісти у рубриці «Питання дня». У новорічну ніч комендантську годину не скасовуватимуть. Під забороною залишається і використання та продаж піротехніки. Скажіть, як ви сприймаєте таке рішення?
Ем, Я вважаю, що це правильно. Ну, погуляти можна і до дванадцятої години, а піротехніка – це не на часі зараз.
Ну, ми адекватно до цього ставимось, ми розуміємо, в який час ми живемо, тому все нормально.
Я думаю, що в Хмельницькому більш-менш спокійно все-таки, і трошки людям відпочивати треба давати.
Тобто думаєте, що потрібно було б
Потрібно скасувати, хоча б на свято, а там вже можна все повернути назад.
Я також це підтримую, тому що все-таки війна, да, Новий рік, ми маємо святкувати, але все-таки стриманіше, ніж ті всі минулі роки. Ну і комендантську годину так треба.
Позитивно ставлюся. Піротехніка нам ні до чого, вистачає, і те, що годину не скасували, теж я не проти. Ну, краще вдома і спокійно посидіти і зустріти цей новий рік. Нам і так вистачає емоцій.
Позитивно, війна ж все ж таки. Війна ж не, не зупиниться, тому що новорічна ніч.
Я не знаю, що вам сказати. Я то буду вдома, кудись йти. Це, ну, на даний момент час добре проводити з рідними, а гулянки – це не актуально на даний момент.
У новорічну ніч комендантську годину не скасовуватимуть. Під забороною залишається використання та продаж піротехніки. Скажіть, як ви ставитесь до такого?
Негативно, її не можна продавати.
А на рахунок того, що комендантську годину не скасували на Новий рік?
Ну, правильно, навіщо ходити в таку пору? Краще залишитись вдома, там, ну, провести час з рідними.
Поєднали терапію з корисною справою для фронту. З початком Великої війни пацієнти Хмельницької обласної психіатричної лікарні, що у селі Скаржинці, виявили бажання підтримати наших захисників. Від осені хворі одного з відділень медзакладу виготовили уже майже тисячу окопних свічок, котрі нині є рятівними на передовій. Як організовують процес у лікувальному закладі, бачили наші журналісти.
чотириста п'ятдесят окопних свічок для військовослужбовців-прикордонників передали пацієнти одного з відділень Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги. Така своєрідна арт-терапія сьогодні у числі методів лікування хворих, кажуть медики. Водночас у закладі вирішили підтримати військових, тож терапію поєднали із корисною для фронту справою.
Коли настала війна, визначили, пацієнти самі захотіли, проявили ініціативу, що хочуть допомагати, порадилися з військовими, керівництво закладу порадилося і вирішили, що Силами нашого відділення ми можемо виготовляти свічки. Почали ми це вже з вересня місяця. Наразі десять-п'ятнадцять хворих, це з тридцяти хворих. Практично половина пацієнтів долучаються до арт-терапії, хочуть допомогти нашим військовим.
Вперше узявши до рук бляшанки та картон, пацієнтам вдалося виготовити півтисячі свічок, котрі уже в листопаді зігрівали наших захисників й освічували окопи. Але попереду ще два холодні зимові місяці, тож потреба у такій підтримці не зникає. Другу партію свічок передадуть для оборонців на найважчому наразі напрямку.
Вважаємо за потрібне висловити подяку хворим, які доклали всіх можливостей, зробили дані окопні свічки, вони принесуть велику користь в підрозділах, які безпосередньо задіяні в проведенні бойових дій.
Заняття з елементами арт-терапії для хворих організовують щодня, але оперативність виготовлення окопних свічок залежить від кількості наявного матеріалу.
Скільки є баночок, скільки є картону. Ну, можуть зробити навіть і двісті штук за раз, того що є дуже велике бажання допомогти. Баночки і е, картон, е, частину надає заклад, частину збираємо самі працівники, парафін. Левову частку виділяє директор закладу, на фінансує.
Загалом допомагати фронту пацієнти психіатричної лікарні розпочали ще у дві тисячі чотирнадцятому із плетіння маскувальних сіток. Як кажуть у закладі, продовжувати ініціативу планують до перемоги та зазначають, з радістю приймуть підтримку від благодійників, котрі можуть надати матеріали для виготовлення окопних свічок. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
І наразі це все, про що хотіли розповісти. Дякуємо за незмінну довіру до Першого Подільського. Ми працюємо, аби ви знали більше. На все добре і до зустрічі в ефірі.